Замість звичного «з Новим роком» таке рідне «Слава Україні», замість новорічних пісень – гімн Батьківщини. А проводжаючи старий дві тисячі чотирнадцятий, одна лише констатація факту – ми стали на рік сильніші. Та, на жаль, дуже важкою ціною – ціною сліз, страждань та втрачених життів. Цей рік змінив кожного і зараз, як ніколи раніше, всі прагнуть довгоочікуваного миру. Та миру без перемоги не буває.
Отак, отут потрібно святкувати. З вами разом. Тому що ви найкращі. І це я щиро говорю.
Володимиру зустрічати новорічні свята не вдома вже звична справа. чотирнадцять років він працював в ем ве ес і далеко не завжди випадала нагода побути на свято з рідними. От і зараз, обороняючи нашу землю на Сході, він переконаний, що ніякі свята не звільняють його від обов'язків.
Ми, скоріш всього, повинні бути тут, а додому все одно рано чи пізно ми повернемося, дасть Бог. В першу чергу це наша земля, спокій нашої нації, наших громадян. Я думаю, що я ще встигну відсвяткувати з сім'єю і побути вдома на такі свята.
Згадує минуле і щиро вірить у краще майбутнє. Каже, що новорічні бажання все ж збуваються.
Як ще Рубіжне було під вот этими сепаратистами, коли у нас не було ні палаток, ні їсти, ні пити, а такий один рулон клейонки. Йшов сім днів дощ, і хлопці знайшли піддони і спали під дощом на цих піддонах. Це саме такий епізод. І ці хлопці на зараз тут так же само нічого їх не зламало. Миру над головою. Це перша, мабуть, моя мрія. Я думаю, що все у нас вийде, і Україна у нас буде завжди Україною, незалежною, коханою. Слава Україні!
За допомогою волонтерів та небайдужих людей деяким батальйонам, які знаходяться в зоні АТО, все ж вдалося створити новорічний настрій.
Від щирого серця хотілося подякувати всім небайдужим людям, всім волонтерам, всім місцевим головам, головам районних адміністрацій Київщини, які весь цей рік, дві тисячі чотирнадцятий, з моменту початку антитерористичної операції допомагали нам.
Не обійшлося і без святкового столу. Як то кажуть, приготувати кашу з сокири може далеко не кожен. Тим паче, коли бюджет обмежений, а очікує на новорічні кулінарні шедеври рота солдат. Та цього повара важко чимось налякати. Він встигає і на посту постояти, і на кухні здивувати.
Так, ми зібралися з хлопцями, там, з нашими, сіли, обговорили. Тобто, ну, я як повар, то я вирішив його, в принципі, більшість сам, але запропонував, вони самі, ну, згодилися. Ну, звісно, у них вибору не було. Багато смачних е, м'ясних трав. Ну, перечисляти не буду, ви можете побачити, тобто бублики фаршировані, тобі ж там ще якась штучка.
О, ну, котлети, тобто, ну, таке, як новорічне домашнє буде блюдо, ну, як на Новий рік.
Приємна, щира і така рідна компанія, святкова ялинка, снігурка з автоматом і справжнісінький Дід Мороз.
Ходят слухи, что меня нету. Не верьте? Вот он я, Дед Мороз есть. С наступающим вас!
І саме головне – це щирі побажання та такі глибокі очі. В них переплітаються найрізноманітніші почуття. І дивлячись в них, віриш, що наше життя обов'язково зміниться на краще.
Мы здесь для того, чтобы наши дети через пятнадцать-двадцать лет не делали ту работу, которую обязаны сделать мы.
Большущий привет своим родным, близким, детям, внучке. Всем, кто меня знает. Большой привет. Вернемся домой только с победой.
Э, Всем хочу пожелать в новом году э, счастья побольше, побольше позитивных эмоций и, опять же, мирного неба над головой. Передаю привет всем моим родным, близким, любимой.
Хотілося б побажати в першу чергу всім миру, злагоди. Все буде добре, ми своє відстоїмо. Рідним, коханій, батькам привіт. Дякую, що підтримуєте. І друзям теж привіт. З Новим роком, з наступаючими святами, з Різдвом.
Не переживайте, у нас все хорошо. Да, главное, верьте в нас. Мы победим.
Всех нас с Новым годом! Пусть пятнадцатый год нас, нам принесет счастье, удачу, тепло, уют в наши дома.
Жизнь вся на нервах, будто живем мы в аду. И не проснуться из этого страшного сна. И за погибших друзей выпиваем до дна. Стиснуты зубы, руки зажаты в кулак. И в государстве что-то творится не так. Как бы хотелось хоть иногда отдохнуть. Но боль чужая опять забирает нас.
Діна Зеленська, Ігор Крижанівський, Дмитро Михель, служба інформації за київським часом.